Що б там ми не казали, що світ не двополярний, є у світі Китай, є у світі США, і так чи інакше саме це основні країни, які вважаються лідерами певних блоків. Тобто, коли ми кажемо колективний Захід, то ми насамперед думаємо про США. Коли ми говоримо про глобальний південь, то при всій повазі до Індії ми думаємо про Китай, а не про Індію. При тому, що Індія ображається, я знаю, що вони ображаються, тому що вони обійшли Китай по населенню, але все рівно вони самі розуміють, що їх розглядають як, скажімо так, других після Китаю, що, до речі, їх не влаштовує, і що є великою проблемою БРІКС та інших утворень ШОС, де присутні Китай і Індія, бо Індія не готова приймати лідерство Китаю. Тим не менш, саме Китай і США є основні гравці в цьому світі, і тому зустріч лідерів цих країн сприймається так само, як за часів Холодної війни сприймалась зустріч лідерів Сполучених Штатів Америки та Радянського Союзу. Тому що ось вам, будь ласка, два полюси цього світу.
Абсолютно.
Так само і зараз зустріч пройшла. Про її результати, я думаю, ми ще будемо дізнаватися.
Мгм.
Тому що те, що Трамп написав, що все було добре, 12 з 10, як він сказав, ну, я одразу цитую виступ того ж Трампа, коли він говорить, що ось я поговорив з Путіном, все було чудово, я приходжу додому, розповідаю Меланії про це, вона каже, так, а чергове місто в Україні розбомбили, чергових людей убили.
Мгм.
І Трамп каже, ну ми ж так добре поговорили щойно, а картинка в реальності інша.
Мгм.
Так само, можливо, буде і зараз, в тому плані, що Трамп любить все, що завгодно представляти як гарний результат. Ось як щойно виступав на білоруському каналі Белсат, опозиційному, <laughs> це важливо уточнити.
Дуже важливе поточнення, друзі, дуже важливе.
Так, бо тут буде, <laughs> скажімо так, сказати на білоруському все рівно, що на російському телебаченні.
Дякую, пане Іване.
І ось Белсат, от так у них називається, я так розумію, підрозділ.
Мгм.
І я їм сказав, що дивіться, ось коли Трамп говорить, що все добре, я одразу нагадую вам заяви Трампа по укладанню угоди про завершення війни в Газі. Він сказав, нарешті мир там за 3000 років вперше в регіоні. Що зараз відбувається в Газі? Повністю продовжується війна. Тобто всі заяви про те, що досягнуто якийсь мир, ну, як на мене, це лише риторика, яка, як знову ж таки показує практика, не підтверджується. Так само і ця зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня, ну, от також звернув увагу, що дивіться, є зараз два основні питання, які всі чекали, будуть обговорюватись на цій зустрічі. Перше – це Тайвань, доля Тайваню.
Мгм.
Друге – це війна Росії проти України. Трамп казав, що про Тайвань він сказав, не піднімалося це питання. Про війну Росії і України він сказав, так, ми багато говорили, що там складні відносини, треба повоювати, але це погано, треба, щоб був мир.
Мгм.
Тобто в одному абзаці фраза про те, що хай повоюють, і фраза про те, що потрібен мир. Ну, вони, як на мене, суперечать одна одній. І, власне, в цьому є весь Трамп, коли він може в одному реченні сказати, оця біла річ, хоча вона чорна, але вона біла, але вона чорна. Так само і зараз, що тут війна, так, хай воюють, але треба, щоб був мир. Погано, що йде війна, але хай вона буде. Треба, щоб був мир, але ж мир неможливо досягти, тому хай воюють. Тобто дуже-дуже багато цих заяв, але конкретики, а конкретика, до речі, ось друге питання, це чи будуть санкції проти Китаю за купівлю російської нафти, як це вже є проти Індії. Прецедент же є. І по великому рахунку, коли Китай це зробив, треба було, верніше, США це зробила щодо Індії, треба було робити це щодо Китаю. Тому що, ну, якщо ви сказали, тобто ви почали тиснути на країни, які купують російські енергоресурси, треба продовжувати цей шлях.
Ну, пане Іване, я перепрошую, я вас переб'ю, я тут хочу побудувати сьогоднішню нашу з вами розмову трішки в дискусійному форматі, але Трамп не може ввести мита проти Китаю, ми повинні це розуміти. Це не Індія. Ви щойно сказали, Індія не Китай.
Так.
Трамп ніколи сильнішого за себе гнобити не буде. Лише коли він побачив те, що Путін дав слабину зараз, ну це реально, він почав на нього тиснути. Ну, Китай — це ж не Росія, вибачайте, тому я особисто не очікував ніякого рішення. Які санкції, які мита проти Китаю? Ну, про що ми говоримо? Єдине, що може бути, це зменшення обсягів закупівлі нафти Китаєм мовчазне. Ми бачимо деякі такі маркери, перепрошую.
Так. Абсолютно погоджуюся. Взагалі, як на мене, якщо дійсно США прагнуть зменшити закупівлю Китаєм російської нафти, ні в якому разі вони не повинні тиснути публічно. Не публічно питань нема, а публічно ні в якому разі.
Так.
Тому що публічно це буде розглядатись як те, що Китай прогнувся під США, вони це собі дозволити не можуть, щоб не втрачати своє обличчя.
Абсолютно.
А ось казати, що слухайте, ось якщо ви будете менше купувати, то тоді ось тут не буде цих мит. І це не публічно, підкреслюю. А так, щоб це не виглядало як тиск, казати, ось бачите, ну, це їхнє рішення, їхня економіка.
Так.
В кінці кінців, ми ж не можемо втручатись в їх економіку. Знаєте.
Так.
Це якось, ну, так.
Пане Іване, а скажіть, будь ласка, як на цьому тлі розцінювати заяву Трампа про зниження на 10% мит від існуючих додаткових 20, які були введені, тепер буде 47, ми з вами говорили, що то було 57, ну, цифри, друзі, тут підтверджуються, до речі, якщо я акцентую на цьому увагу, ну, ви можете довіряти аналітиці пана Івана, вона дійсно дуже-дуже змістовна і правдива, верифікована. Це надважливо, особливо для Центру громадської аналітики «Вежа». От як розцінювати зараз цю заяву Трампа, мінус 10%, каже, прям негайно.
А ось, пане Валерію, ось тут я чекаю рішення, тому що сказати, що мінус 10% і зробити мінус 10% – це дві великі різниці, тому що все ж таки, коли документально підтверджено, що ось дійсно такі мають місце бути події, тоді питань нема. Тому що зрозуміло, що коли США пішло взагалі, якщо проаналізувати, чому США пішло на підвищення мит в квітні місяці, тому що вони хотіли зруйнувати чинний світоустрій, базований на правилах СОТ. І був такий гарний термін позасотівський світоустрій. Тобто, а чому вони це роблять? Тому що вони розуміють, що якщо нічого не змінювати, Китай буде все більше зміцнюватись в нашому світі, тому що правила СОТ працюють на Китай, а не на США. Просто дві цифри: 2001 рік Китай шостий експортер в світі, 300 мільярдів доларів експорту, це дані TradeMap Міжнародного торгівельного центру. А 2024 рік, він не просто перший, перший з великим відривом, і там 3,6 трильйони, тобто 300 мільярдів і 3,6 трильйони. І це всього-навсього за 25 років. І, звісно, з шостого на перше місце і з великим відривом. І це демонстрація того, що ці правила, лібералізація світової торгівлі працює на Китай, лібералізація світової торгівлі працює проти США і, до речі, проти Європи. Це також слід розуміти. І тому для Сполучених Штатів Америки бажання поламати цю систему. Китай, звісно, проти того, щоб ламали цю систему. І ось тут, ось я казав, перше питання, яке не повністю розкрите було, війна Росії проти України – це насамперед закупівля нафти, нічого не почули у Китаєм, у Росії. Друге питання – доля острову Тайвань, нічого не почули. Третє питання – доля Світової організації торгівлі, нічого не почули. Це такі три тригерні моменти, які дуже важливі. І, скажімо так, це все рівно, ну, я розумію, що це важко уявити собі, якщо зараз буде зустріч Зеленського і Путіна, будуть обговорювати торгівлю між Росією і Україною. Ну, це ж явно, м'яко кажучи, не вкладається в розум, як це може відбутись. А ось, як на мене, коли є такі важливі питання і зустрічаються люди, від яких залежить вирішення цих питань, і говорять про щось інше, ну, це дуже дивно. Тим не менше, це те, що ми маємо, ну, те, що побачили. Я все ще буду чекати більшого розбору, більших даних, реальної імплементації цих мінус 10%.